Коли почалися страждання Христа? Коли почалися страждання Христа, коли на Голгофі вмирав і кров свою чисту, невинну, святу в муках страшних проливав? Чи, може, коли в Гефсиманськім саду молився в борінні страшнім і краплями крові піт тік по чолу в напрузі великій тяжкій? Чи, може, коли близький учень сказав: Господь, ти помилуй себе, такого з тобою не станеться хай, не треба вмирати тобі. А може, тоді, коли буря була і стомлений вчитель заснув, та учні його пробудили від сну, щоб човен не потонув. Чи, може, тоді, коли зцілений люд хвали Богу не віддавав і знову, забувши про звершення чуд, на грішну дорогу ставав? Чи, може, коли фарисеї в злобі хотіли у слові вловить для того, щоб привід для себе знайти, схопити його й засудить? Чи, може, тоді, коли Божий слуга, що Богу дорогу проклав, ув'язнений був, і його голова на блюді була подана? Чи, може, тоді, коли в яслах лежав, прийшовши у грішний цей світ, а тільки тоді, коли згоду він дав Отцеві на землю прийти. Амінь.